Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, на вулиці дощі, а значить, час для нової розпаковки. І як ви вже бачите по коробці, по скотчу, це торгова марка Кардинал. А значить, карасьових рибалок буде іще більше. Я <laughs> з наступного тижня планую більше виїжджати саме на поплавок, тому що я знаю, що на Салтанівці став прокльовувати карась уже на махові вудлища, а значить, він підходить якомога ближче до берега і можна, як то кажуть, кайфувати. Того я подзатарилась, основательно, я вам скажу. Ну, одразу говорю, що такої кількості прикормки мені вистачає десь на місяць. Іноді не вистачає, іноді трошки більше, дивлячись, скільки виїздів у мене буде. Тому не лякайтесь. Да, я жінка щедра і рибу люблю годувати смачно. І так, поглянемо, що сьогодні у нас буде. А, а це у нас буде окремо біогумус. Він зараз став доступний у наявності не тільки як а, варіант в комплекті, да, з прикормкою, а так і окрем, окремо. І ціна у нього, я вам скажу, ну, не те, що бюджетна, а very-very бюджетна. Да? Тому, от, наприклад, хто любить а, мішати біогумус з іншими прикормками будь-яких торгових марок, рекомендую звернути увагу на ці пакетики. Потім у мене є от такий сподмікс пеліц. Тут е, різна фракція, щоб вам видно було. А, в тому році це була моя, як то кажуть, one love. Мені дуже сподобався, я його не на спот використовую, а коли ловлю поплавком і у мене вже, наприклад, рибка гарненько починає ставати на точку, я підкидаю ось такий пельчик. І він довше розпадається, і навіть якщо, наприклад, я прозівала вчасно підкинути прикормки, я знаю, що пельчик зробить свою роботу і гарно він працює як по карасю, так і по коропу. Тому що в тому році я активно ним користувалась на озері Трофейна, і це було шикардос. Я взяла таких дві пачки. До речі, зверніть увагу, що виробник змінив упаковку. Вона стала тепер повністю прозора. Ну, для когось це може бути мінус, що типу немає зіп. Для когось це плюс, що можна гарно роздивитися якість пелицю і так далі. Ну, я просто це використовую за один раз, тому для мене це однозначно не мінус. Потім обов'язково база. В тому році також ви бачили цю прикормку в іншій упаковці. В цьому сезоні це вже будуть от такі от пакетики.
І скажу вам чесно, що вона дуже пахтить навіть через упаковку. І у мене, <laughs> це у мене моя спальня, я лежу на ліжку і відчуваю цей аромат. Ну, коротше, я вже хочу на рибалку. Я взяла таких пакетиків побільше, п'ять штук. Да. Бачите, пам'ять мені не зміняє. Тобто, ну, інколи я ж кажу, я використовую за один виїзд, можу одну пачку використати, а іноді дві і три. Тому я завжди беру з запасом, щоб потім не дергатися. І я знаю, що в мене вдома є запас. І там, наприклад, якщо мене раптово хтось кличе на рибалку, я не переживаю, що <laughs> мені щось треба зібрати. Я собі ящик відкриваю просто і добротно погоджуюсь на даний виїзд. Обов'язково взяла от такі от наборчиком універсал і біогумус. Чесно скажу, мені зайшла ця прикормка. Мені сподобалось, коли вона поєднується одна з одною, і ми її починаємо зволожувати, як вона себе веде, що вона а, майже, ну реально, там дуже-дуже мала кількість комочків. Тобто, наприклад, люди, в яких немає сита, однозначно рекомендую брати от такий варіант. Ну, це дуже зручно, прикормка класна. І на Салтановці вона в мене працювала, а це я виїжджала, зараз квітень, у березні, я на початку березня вже ловила карася з нею. Тобто, ну, однозначно лайк. Таких пакетиків я взяла собі чотири. Отак от. І, звичайно ж, ліквідики і добавки, тому що, ну, мені реально дуже подобається, особливо, особливо, я вам скажу, я беру найбільше це, ну, це зараз, трішки пізніше я собі буду брати ще й опаріка. Поки у мене бустери от такі йдуть, це хробак і мотиль. Показую ближче, це така от водяна структура, але це все перебитий е- такий хробачок і мотилик. Дуже класно пахнеть. Реально аромат е- насичений, і рибу це приваблює. І коли ви його використовуєте вже у прикормці, то у вас однозначно прикормка набирає цей аромат, але якщо чуєте цей аромат ви, <laughs> то риба це відчуває ще більше. Ну, а зараз буде, як то кажуть, дуже багато <laughs> баночок, баночок і баночок. Тому що я взяла собі, от, наприклад, бустери я взяла три мотиля і три черв'ячка. А якщо ми говоримо про добавку, а це вже тут така не просто вода, тут повністю видно, який мотиль. Воно, бачите, його тут багато. І такі ж я брала хробака, це нарізка тут із черв'ячка. Того у мене шість баночок добавок. Я добавки більше люблю, тому що Наприклад, щоб не нарізати багато там черв'ячка або мотиля, <laughs> якого взагалі зараз не знайти, да? Тому я обираю от такі банки, і це замінює мені живий мотиль. Адже зараз однозначно в пріоритеті у риби буде мотиль, а не там, наприклад, опариш і так далі. Тому однозначно рекомендую. Ну і шість баночок черв'ячка. Це я вже взяла, щоб, знаєте, не морочить голову, тому що на рибалках досить часто бувають такі ситуації, що... Так, все. Що у моїх там, ну я ж не сама їздю на рибалку, да, у моїх напарників, колег <laughs> по цеху, скажімо так, по вудлищам, а, закінчується прикормка, або, наприклад, одна прикормка в когось не працює, мені не жалко, я просто можу підійти і поділитися. Тому що, знаєте, сьогодні поділишся ти, а завтра поділяться з тобою. Ну, бувають різні непередбачувані ситуації, хтось забув, сьогодні риба не клює, там, наприклад, на часник, а хоче щось таке солодкувате або нейтральне. Ну, як то кажуть, це життя. Тому треба мати, як то кажуть, багато добра. Отак от. Ну і традиційно під час розпаковки я однозначно ж вам зроблю також презент. І так, зараз ми тут розгрузимося. Однозначно даю на пробу своєму переможцю сподмікс. Ну, коли ви спробуєте цей пелець, ви не пошкодуєте, що ви його взагалі взяли з собою на рибалку. Обов'язково одну базу даю чисту, одну таку в, комплект, в комплексі з біогумусом. Тобто вже у нас йде три пакети тільки прикормочної суміші, один бустер мотиль і один бустер хробак. Віддаю. Ну і обов'язково я маю дати спробувати вам от таку от добавку. Ну, <laughs> жирно, скажу так. Але реально, ви коли це спробуєте і замішаєте по-правильному, а як замішувати прикормки у мене є на відео, ви будете з результатом. Це я можу давати гарантію, тому що це реально працює. Ну а для того, щоб стати учасником даного розіграшу, потрібно за бажанням поставити лайк даному відео, обов'язково бути підписаним на мій канал і залишити будь-який коментар. Також обов'язково. Ну і для тих, <laughs> хто мене часто питає в коментарях, щоб я це не нагадувала і не писала багатьом, одразу говорю, в описі під кожним відео я залишаю посилання, де я купую ось це все добро. І ви також можете, кому хочеться спробувати, можете зайти за посиланням і познайомитись з даною торговою маркою. Це наш український виробник, Зараз він живе у Києві, тому, як то кажуть, користуйтесь на здоров'я. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до зустрічі на воді. Бувайте!